Вітаю, читачі, слухачі, глядачі та шановні партнери! Закінчився дві тисячі двадцять третій рік. Це був непростий рік, але український інженерний ринок вистояв та розвивався. Компанії представляли новинки, знайомили нас з сучасними технологіями та займалися просвітницькою діяльністю як серед інсталяторів, будівельників, проєктувальників, так і серед молоді, учнів профтехучилищ. Компанії піклувалися про майбутнє. Хотілося б відзначити організаторів спеціалізованих виставок та фестивалів. Завдяки цим заходам ми можемо зрозуміти, як рухається, куди розвивається інженерний ринок України, поспілкуватися з фахівцями, ознайомитися з новинками та потримати їх в руках. Сподіваюся, що ми з вами зустрінемося на цих заходах особисто в дві тисячі двадцять четвертому році. Що стосується редакції, в дві тисячі двадцять третьому році на нашому сайті було розміщено більше ста корисних статей. У дві тисячі двадцять четвертому році редакція також зосередиться на діджитал форматі. Основою нашої діяльності буде сайт, там ви будете нас читати та дивитися відео, а також розвивати наші соціальні мережі, такі як Facebook, Instagram, Telegram, а також e-mail розсилки. Єдине, що ми плануємо зосередитися та все більше розвивати наш YouTube канал. Уже починаючи з січня у нас на каналі вийдуть нові відеопроєкти. Друзі, обов'язково пишіть нам у коментарях або на e-mail, які ви теми хочете розглянути у статейних матеріалах або у відеопроєктах. Від себе особисто та від редакції я бажаю всім здоров'я, наснаги, благополуччя у родинах у дві тисячі двадцять четвертому році, досягнень нових у бізнесі та нехай все буде добре. Отже, друзі, до зустрічі у дві тисячі двадцять четвертому році.